У Кабулі терорист-смертник підірвав ліванський ресторан. Загинула щонайменше двадцять одна людина, у тому числі тринадцять іноземців. Серед жертв представник Ем Ве Еф в Афганістані та четверо працівників ООН. Після вибуху всередині та навколо ресторану ще протягом двадцяти хвилин лунали постріли. Окрім терориста-смертника, у нападі брали участь кілька бойовиків із вогнепальною зброєю.
When I was in the kitchen, uh, we heard some uh, explosion outside.
Свідками нападу були кухарі ресторану. Коли я був на кухні, то почув вибух на дворі.
And then we go, uh, we escape, all the guys escape up.
Потім ми втекли, усім нам вдалося втекти. Я виліз на дах і ховався за димарем дві-три години.
And after that, I go to the roof. I stay back of the chimney like two, three hours.
Одразу після вибуху дим та порох заповнили ресторан. Я вибіг на дах і вскочив до сусіднього будинку, і тоді перебіг на іншу вулицю. Один смертник підірвав себе біля воріт, двоє інших стріляли в людей в ресторані.
چهارده کوچه چهار میشه. باز دیگه داخل.
Ісламістський рух «Талібан» взяв на себе відповідальність за теракт. Його представник заявив, що це було відповіддю на авіаудар у провінції Парван минулого тижня, в якому загинули цивільні. Наприкінці року з Афганістану готується піти міжнародний військовий контингент. Також у квітні на країну чекають нові президентські вибори.